Іван Франко. Байка про байку. Але ж все-все байки. В один голос закричали діти, коли я скінчив оповідати їм оте все, що написано в тій книжці. Так, дітоньки, байки. А знаєте ви, що то байка? Знаємо, знаємо. То щось таке, що не є правда. Ова, а хто ж то вам сказав все? Ми самі так думаємо. Ну, то подумайте ліпше. Хіба ж це неправда, що вовк їсть барана, лис курей, а сови пташок? Так, це правда. Але ж ти оповідав нам, що лисичка копала поле і їла паляниці з медом, що вовк їхав на ослі в село, бажаючи бути війтом, що крук ніс у дзьобі головню і розложив огонь, і всякі такі нісенітниці. Це вже не може бути. А коли не може бути, то пощо ж ви слухали? Пощо слухали? Бо цікаво. Що ж тут цікавого? Як може неправда бути цікавою? Власне, неправда найцікавіша. Це так смішно подумати, що вовк хоче стати війтом, що лис сидить у бочці з фарбою, що кіт говорить побожні вірші. А якби я почав оповідати вам, що вовк літає в повітрі, лис плаває в воді, кіт живе в норі під землею, то як думаєте, це була би правда чи неправда? А вже ж неправда. А було би цікаво? Зовсім ні. Значить, не кожна неправда цікава. Та так, не кожна. Ну, подумайте ж тепер, котра неправда цікава. Діти задумалися, їх маленькі голови працювали, оченята блищали, але думки не клеїлися докупи. Візьміть для легшого зрозуміння два рисунки. Ось на однім нарисуємо барана із шістьма ногами. Як гадаєте, правдивий се баран? Та ні. А смішний? Також ні. Так, се баран каліка, а вид каліцтва збуджує в нас жаль, а не сміх. А тепер гляньте на оцей рисунок. Осел грає на фортепіані. Правда се? Та ні. А смішно? Навіть дуже смішно. І що ж тут таке смішне? Те, що осел узявся не до свого діла, робить щось таке, що може робити тільки людина. Чи всі люди?
Навіть не всі люди. Ті, що вміють грати, можуть братися до сього, а ті, що не вміють, таких, здається, якось називають. Еге ж, їх так і називають ослами. Ось бачите, і ми дійшли до кореня. Значить, є осли і між людьми. А вже ж є. Значить, коли я нарисую осла при фортепіані, то се не буде конче така цілковита неправда. Ну, а як думаєте, є меж людьми й інші звірячі натури? Хижі вовки, хитрі лиси, добродушні слони, зрадливі круки, напасливі сови. Кажуть, що є такі. От і бачите, значить, говорячи про звірів, я не говорив цілковиту неправду. Певно, що дійсно кіт не говорив побожних віршів, але чи один же то облеслий чоловік говорить такі слова, дибаючи на людську згубу? Дійсний осел не засяде грати на фортепіані, але кілько ж то двоногих ослів брязкає на фортепіанах і інших інструментах і загалом роблять такі роботи, котрих не вміють, до котрих би не повинні й братися. Значить, дітоньки любі, не тим цікава байка, що говорить неправду, а тим, що під лушпиною тої неправди криє звичайно велику правду. Говорячи ніби про звірів, вона одною бровою підморгує на людей, немов дає їм знати. Та чого ви, братчики, смієтеся? Адже се не про бідних баранів, вовків та ослів мова, а про вас самих із вашою глупотою, із вашим лінивством, з вашою захланністю, і з усіма вашими звірячими примхами та забагами. Адже ж я навмисне даю їм ваші рухи, ваші думки, ваші слова, щоб ви якнайкраще зрозуміли не їх, а себе самих. Ну, се, мабуть, не зовсім так, як ти кажеш, мовив до мене один старшенький хлопчик. Якби так було, то треба би оповідати байки самим старшим людям, нехай би з них пізнавали свої хиби. А у дітей таких хиб зазвичай ще нема, то пощо їм того? А тим часом старшим людям байок не оповідають, і вони їх навіть не люблять слухати, тільки, власне, діти. Для дітей мусить у них бути цікаве щось інше. Правда, як розумно говорив той хлопчик? Він думав і звик уже в'язати одну думку з другою. А як думаєте, любі мої, мовив я на те, чи маленьким дітям можна давати їсти твердий хліб, волову печеню, капусту? Ні, вони би від того занедужали, їм дають кашку на молоці.
От і бачите, гола повна правда життя то тяжка страва. Старші можуть зажувати її, вона для них смачна і здорова, але дітям не можна давати її так, як старшим. Треба приготувати її в ріденькому стані, в образах, у байках, і вони так приймають її. А притім ще одно, вони люблять звірів, чують себе близькими до них, розмовляють з ними і розуміють їх. От тим то й оповідання про звірів їм такі цікаві. Особливо, коли ті звірі в байці ще починають говорити, думати і поводитися, як люди. Колись, як іще всі були прості, невчені, з дитячим розумом, усі вони любувалися байками так, як тепер любуються діти. А я найбільше люблю байки через те, що моя мама оповідає їх так гарно, так рівно-рівно, такою добірною мовою, мовила дівчинка-школярка. Так, дітоньки, це велика правда. Оті простенькі сільські байки, як дрібні тонкі корінчики, вкорінюють у нашій душі любов до рідного слова, його краси, простоти і чарівної милозвучності. Тисячі речей у житті забудете, а тих хвиль, коли вам люба мама чи бабуся оповідали байки, не забудете до смерті. А кажуть, є такі пани, що хотіли би відібрати нам нашу мову, заборонити нам думати і говорити по-своєму. Чи то може бути правда? Правда, дітоньки, є такі люди, що їх коле в очі те, що ми є на світі, раді би, щоб нас не було, і добирають усяких способів, аби скасувати нас. Але вони все пригадують мені ту синицю, що збиралася спалити море. О, то синиця збиралася палити море? А то за що? Як? Слухайте, дітоньки, як то було. Була собі раз синиця. Щось їй прийшло до голови. Досить, що звела собі гніздо на самім березі моря на невеличкім корчику. Поки море було спокійне, все було гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висиджувати їх. Аж нараз повіяв вітер, розігралося море, затопило корчик і з ним разом синичине гніздо. Сама синиця ледве живою втекла, а її яєчка попливли з водою. Ой-ой-ой, як розгнівалася синиця, сіла собі на скелі над морем, та як почне сварити та лаяти море.
Ти погане та нікчемне море, ти безглузда темна сило, ти захлана безодне, ти нездале, непотрібне, нехарапутне море. Як ти сміло нарушити мою хату, забрати мої яйця? Та я тебе до суду запізву, я тобі на весь світ стиду нароблю, я тобі не дам спокою ні вдень, ні вночі, поки мені не вернеш моєї страти. А море все хліб-хляб, хліб-хляб, хліб-хляб. Що ти смієшся з мене? Ти нечесне, несумлінне, неблагородне море, пищала синиця. Зараз мені віддай мої яйця, бо, їй богу, помщуся я тобі. А море все хліб-хляб, хліб-хляб, хліб-хляб. Ти думаєш, що я не зумію помститися? Думаєш, що я така маленька, а ти таке велике, що я безсильна супроти тебе? А бачило ти, безглузде море, яка маленька іскра, а який великий ліс, а вона запалить, і він згорить. Коли не віддаси мені зараз моїх яєць, то, їй богу, я запалю тебе. А море все хліб-хляб, хліб-хляб, хліб-хляб. Страшенно розлютилася синиця і поклялася не спочити, поки не запалить море. Вона полетіла до хробачка світлячка і мовить йому: Слухай, світляче, ти маєш огонь на животі. Ходи-но зо мною, поможи мені запалити море. Не можу, синичко, мовив світляк. Мій огонь світить вночі, але не гріє і не палить. Іди-но до блудного огника, може, він тобі що допоможе. Полетіла синиця на болото, сіла собі на вільховім корчі та й чекає, поки наблизиться до неї блудний огник. А там їх понад болотом кільканадцять ходило. Нарешті один надлетів близько до синиці. Гей, огнику, братику, кричить до нього синиця. Задержися хвиличку, маю тобі щось сказати. Не можу задержатися, не маю коли, відповів блудний огник. Але говори, що маєш говорити, я тут буду нипати коло корча, то все почую. Розповіла йому синичка своє горе і просить: Ходи, поможи мені спалити те погане море. Не можу, синичко, відповів огник. Я ось тут на болоті роджуся і тут мушу гинути. А ще до того не смію ані одної хвилички спочити, так що навіть свічки від мене не засвітиш. Але чому ж би тобі не вдатися до крука? Він до таких речей майстер, адже я чув, що він увесь сов'ячий народ у печері спалив. Піди-но ти до нього.
Полетіла синиця до крука, оповіла йому свою історію і просить помогти в її горі і запалити море. Не можу, синичко, відповів крук, поважно похитавши головою. Той огонь, що від нього згоріли сови, то простий людський огонь, що я вкрав он там, на пасовиську. Але такий огонь моря не спалить, він сам гасне в воді. Щоб спалити море, на те треба би іншого огню, а де його роздобути, я й не знаю. От знаєш що, іди до Бузька. Кажуть, він уміє своїм дзьобом чудесний огонь викресати. Може, сей придасться тобі на що? Подякувала синиця крукові за добру раду і полетіла шукати Бузька. Розповіла йому, що і як, і просила потрудитися та викресати для неї дзьобом огню, щоб від нього зайнялося море. Не можу, синичко, зробити сього, відповів Бузько, задумавшись і ставши на одній нозі. То колись наші діди-прадіди вміли, кажуть, дзьобами огонь кресати, а ми вже не вміємо тої штуки. Та й ледве чи сей огонь придався би тобі на що. Мені здається, що щоб запалити море, на те треба огню із самого неба. Полети-но ти до орла. Він щодень літає під саме сонце і знайомий у небесних сторонах. Може, він тобі що поможе? Поклонилася синичка Бузькові та й полетіла до орла. Летить, а все собі думає. Чекай ти, погане, недобре море, я тобі покажу, що може проста покривджена синиця. Вже я не я буду, коли ти не відпокутуєш тяжко за своє злодійство. Прилетіла до орла, розповіла йому свою кривду та й просить, кланяючись йому в ноги. Та вже ви, нівроку вам, ваше величество, не погордуйте бідною покривдженою синицею, роздобудьте мені небесного огню, щоб я спалила те нікчемне море і помстилася на нім за свою тяженьку кривду. Але орел, вислухавши її море, як затріпоче крилами, як закричить, аж синиця забула, чи жива вона, чи ні. Ах ти, дрантива синице! А хто ж тобі казав класти гніздо на морському березі? Хто тобі казав задиратися з морем? То через твою дурноту я маю для тебе красти з неба огонь? Зараз мені забирайся, звий собі гніздо он там, у терні на могилі, нанеси яєць і висиджуй їх, розумієш? То твоє собаче право, а до моря тобі зась.
Одержавши таку резолюцію, синиця зараз успокоїлася, а за кілька неділь уже справді мала нове гніздо і нові яйця, сим разом не на морськім березі, а в терні на могилі. Іван Франко. Байка про байку. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.